Пройшло вже більше року від початку повномасштабної війни Росії проти України. Кожного дня ми втрачаємо найкращих людей, які віддають життя за нашу свободу. Сьогодні випуск про наших героїв. Починаємо. Як вас звати, чим займаєтесь?
Святослав, займаюся футболом, стою на воротах.
Звати Дар'я, займаюся малюванням і співами.
Мене звати Артур, займаюся, працюю у сфері медицини та фармацевтики.
Юрій Разноробочий.
Які події чи факти під час цієї війни для вас є такими самими визначними?
Ну, для мене саме визначні події це, напевно, були, як Кримський мост підірвали, що наші захисники стояли в Маріуполі на Азовсталі. Це було для мене нонсенс, тому що це треба мати дуже велику мужність, силу волі. Ну, дуже складно, дуже вони, дякую їм велике за це, що, ну, завдяки ним ми можемо отак от спокійно гуляти, як всі гуляють люди, і трохи відволікатися. Вони нас захищають, дуже їм за це вдячний і людям вдячний, тим, які допомагають там гуманітарну допомогу, там різні допомоги на ЗСУ. Той же самий гравець Simple, якщо брати з Counter-Strike, дуже багато перевів. Футболісти, там, ну, Зінченко, Мудрик, всі дуже багато допомагають ЗСУ, всі, кожен футболіст, кожні з другої ліги, з першої ліги, з прем'єр-ліги, з Європи, всі футболісти дуже молодці, дуже.
Підрив Кримського мосту і втоплення кораблю «Москва» на острові Зміїний. Це такі найвизначніші для мене.
Події, факти за час війни. Ну, то, що почалася війна, ніхто не сподівався на це. Це шок для всіх. Найвизначніше, що ми вистояли. Сподіваємось на перемогу, сподіваємося на контрнаступ, віримо у ЗСУ, у наших хлопців, у мир, що він якомога скоріше наступить. Це от найвизначніше.
Я почав цінувати час, життя, що я живий і що я повинен робити все для своєї країни, щоб вона перемогла.
А чи змінилося ваше ставлення до війни от через рік, більше року вже пройшло?
Ну, в якому сенсі, типу?
Взагалі ставлення там до повітряних тривог, взагалі до новин.
Ну так, ну, <laughs> насчет повітряних тривог так, типу, поначалу було, мабуть, паніка, як у всіх, страшно. <laughs> Зараз повітряні тривоги люди вже, ну, не дуже нехтують ними. І за цього це не дуже правильно, я думаю, не треба нехтувати, тому що ось ще недавно і в Дніпро, і в Кривий Ріг, ну, в Умань прилітало, так що це, ну, дуже страшно, звичайно.
Спочатку до тривог ставилась відповідально, кожну тривогу щодня, що й вночі. З сім'єю спускалися до підвалу, але потім така можливість зникла через те, що у нас вдома підвал зачинили. І, ну, тривоги стали ігноруватися. В університеті, звісно, тривоги не ігноруються в більшості випадків. Загалом ставлення, коли розумію, коли згадую, що є війна, звісно, пробирає такий мороз по шкірі, бо у мене є родичі на окупованих територіях, з якими ми постійно зв'язуємося, і вони розповідають, як воно там, що воно там, і це, звісно, дуже лячно. Але поки тут таке відчуття, ніби війна є, воно зникає. Тобто повітряні тривоги, ну, як звичайний такий короткий сигнал, який що є, його що нема. Звісно, коли повністю згадуєш, розумієш, наскільки це все жахливо.
Ну, повторюся, спочатку це був шок, дуже великий шок. Потім проблиски надії. І ніхто не сподівався, що це так надовго затягнеться. Ось, ну, це ми понімаємо, що це затягування, воно йде, ну, так потрібно, так потрібно. Без цього, може, ми б і не справилися з цією бідою.
А як змінилося ваше ставлення до війни за цей час?
А я ще з 2014 року волонтерю, там ношу в церкву, односив, там, ну, чим міг, тим допомагав. Там і кросівки, там і все. Я знав і не тільки про Донецький аеропорт, а й про Луганський аеропорт, хоча мало хто знав, що він був. Я слідкував за подіями. І в мене і родич воює, він афгановець, він на війні.
А хто для вас є героєм цієї війни?
Ну, Ну, у нас футболісти, я пам'ятаю, Шахтер 19-річний воротар, забув, як звати, він ось покинув Ю-19 розположення команди і пішов на захист нашої країни, дуже молодець. Знайомих теж багато, сам зі Світловодська є Басенка Діма, хороший хлопець, він на Бахмутській, убив Вовк Артем, це з Полтави, теж на Бахмутському напрямку, там Ваня Чорний, Іван Чорний. Вот.
У мене декілька героїв. Це, звісно, наш президент, який, незважаючи на всі ці події, на весь цей хейт у його сторону, тому що президент комік, ну, на час його правління випав найважчий час. І мій герой для мене – це моя бабуся, яка знаходиться зараз у Луганську.
Герої українці. Українці усі. Усі, усі герої. Хто захищає, хто працює на перемогу, та усі, весь народ України.
Чудова думка.
Ну, в першу чергу Залужний, а друга, це у мене був один на роботі працювала людина з слесарем, там, і він пішов на війну, він 3 місяці його тренували на початку війни повномасштабної, а потім він в десантно-штурмових військах провів 9 років, ой, 9 місяців, вибачаюсь, і він прийшов на роботу, то я його не впізнав, хоч у нього не було значка героя війни, але в нього вже 2 контузії, все одно він іде воювати. І він розповідав дуже жахливі речі, з їхнього батальйону залишилось 8%. 8. І всіх там 9 контузій, 2 контузії і так далі. Люди воюють не за Зеленського, не за гроші. Вони воюють із-за того, що їхні побратими полягли, і за них вони воюють. Більше нема в них ніяких стимулів. І на Залужному тримається вся армія.
А що, на вашу думку, потрібно робити, щоб зберегти пам'ять про усіх наших героїв?
Ну, по-перше, напевно, щоб було нагадування, то що як оце Майдан, коли був, що виставляли, кожен же рік, я так розумію, буде світла пам'ять, траур, тобто і буде, ну, людям напоминати, що була така ситуація, була війна, що було дуже багато захисників, завдяки яким ми можемо спокійно жити, гуляти, просто спокійно жити, так сказати.
Ну, я думаю, що потрібно встановити якісь меморіали пам'яті, Чисто через повагу зробити, ну, цю ж декомунізацію з пам'ятниками, з вулицями, щоб це було більш так в українську сторону, а не у Радянський Союз. І, звісно, не забувати те, що відбулося, і якось відсторонюватися від російськомовного контенту і продвигати у маси українську мову і її контент.
Ну, по-перше, це коли усе це закінчиться, обов'язково потрібен буде День пам'яті, який буде день вшанування, ну, як 9 травня. От, обов'язково, коли це наступне, щоб був такий день, щоб усі пам'ятали наших героїв, пам'ятали усе це, що з нами сталося. Ну, обов'язково, я так чув, у Києві планується меморіальне, ну, як у Соединених Штатах Арлінгтон. Ось, ну, на 9 травня це вічний вогонь. Ось, я так думаю, щось от у цьому плані. От. І символ, обов'язково символ якийсь придумати, от як символ «Ніколи знову» 9 травня, це маки. Ось, тому символ перемоги, символ пам'яті, обов'язково якийсь треба придумати.
Ну, в першу чергу потрібно вести роботу з дітьми. З дітьми ніхто не веде роботи, і вони взагалі живуть як в мультфільмі, у мультику. Тобто це потрібно робити в школах, там, в дитсадочках, там все потрібно.
Чи може війна мати якісь позитивні наслідки для суспільства?
Ну, із позитивних, напевно, що, знаєте, як всі привикли думати, що там і Росія завжди каже, ми там самі великі, сама велика країна і так далі. Ну, по факту у них одні болота та і все. Ну, типу, оце вони завжди і в історіях все переписували, знаєте, наш український народ, я вважаю, самий найсильніший все завжди був. Козаки особливо, самі найсильніші, тому що чув, що переписував в тому плані, що навіть Друга світова війна як була, то що там багато якраз таких героїв, які реально були мужні і так далі, це українці наші, а не... Да, російські теж були, це насчет Другої світової війни, що теж стояли мужньо, ну завжди українці були перші, я вважаю, по силі духу, по мужності, лідерами, тобто Найкраще, я вважаю.
Я, власне, вважаю ні, але я чула декілька думок про те, що війна має позитивний наслідок, тому що чисельність населення таким розсіюється, людей становиться менше, і це зумовлює те, що перенаселення трошки регресує назад, але для мене смерть людей – це все одно тяжко.
Ну, якщо ми заглянемо у історію, то після Другої світової війни там теж свої, як ви кажете, позитивні події були. Ну, краще, щоб оці всі позитивні наслідки були окремо від війни. Це я так вважаю, що не тільки моя ця думка. Ось, тому позитивний основний буде, як коли усе це закінчиться. Оце буде перше позитивне, що. Ось, ну а далі будемо, подивимось.
Сумніваюсь.
Дякую за думку. Як вважаєте, чи достатньо робить суспільство для нашої перемоги?
Ну, я вважаю, що так, зрозуміло, що всі по-разному ставляться до події, і за це їх, типу, ну, осуждати я не знаю, у кожного свій розум. Звичайно ж, хочеться, щоб всі відповідали і допомагали, тому що, я ж кажу, даже за те, що вони захищають, багато вже розслабились, знаєте, це гулянки, тобто люди забувають. Но вони, так сказати, роблять бефіти, то есть, типу, донатами і так далі, це вже дуже хорошо.
Будь-яка допомога – це добре.
Да, будь-яка допомога – це дуже гарно, тому що дуже тяжко їм, дуже тяжко.
Я вважаю, що недостатньо, тому що більшість людей навіть не робить найпростіше, не переходить на українську мову. Це таке дуже доволі важливе питання, якщо вже ти не спілкуєшся українською мовою, то не спілкуйся мовою окупанта, хіба що той нещасний суржик, яким спілкується пів України, або іноземною. Але більшість України не бачить проблеми в тому, що вони спілкуються мовою окупанта, те, що вони просувають російськомовний контент, піднімають монетизацію в соцмережах. І це робить, ну, дуже великі негативні наслідки для України і дуже гарні наслідки для держави-окупанта. Плюс багато хто вважає, що нам би було гарно під крилом Росії, але як можна так вважати, коли ти живеш у своїй країні, зі своєю мовою, зі своїми традиціями, святами, з людьми, а потім казати, що нам було б краще там. Я не розумію цього. Багато людей притримуються цієї думки, для мене це дуже далеко.
Я вважаю так, Достатньо, навіть більше, ніж достатньо. Всі працюють на перемогу, допомагають, волонтери, ну, також наші доблесні воїни, ось їх сім'ї, уряд. Всі роблять, що мають зробити, що можуть у цих реаліях зробити.
Дуже мало робить суспільство. В мене особисто був директор, який на початку повномасштабної війни на Розсошенцях почав будувати будинок. Це великі гроші зараз, тому що будинок, всі матеріали будівельні мінімум в 2-3 рази підвищились, і в нього вже є дах над головою і стіни. І це тільки початок, туди дуже багато йде грошей. Я із-за цього з нього й уйшов. Тепер я працюю на досить нормальній роботі, я в питомнику працюю, мене все влаштовує.
А от ви називали своїх героїв. Що б ви хотіли от сказати українському герою, який нас захищає?
Та всім, що хлопці молодці, дуже пишаюсь ними. Я завжди стремився до їхнього, тому що це ж Іван Чорний, він воротарем був, завжди з нього брав якийсь досвід, опит брав, примір з нього, тому що подобалося, як він грав і ногами, ну, тобто завжди брав з нього примір. Він доросліше, 99-го року народження. Діма Басенка теж зі Світловодська брав завжди примір з нього, тому що він теж займався дуже багато і професійним спортом, ММА. Ну і це ж за війни пішов захищати і теж з кар'єрою чуть-чуть не цей. Тобто це жалко, що у них могло там в футболі теж, і вони пішли оце захищати нашу країну від оце ж загарбників.
От ви назвали двох своїх героїв, це президент і бабуся. Що ви хотіли їм сказати зараз?
Триматися. Триматися і чекати. І робити все по можливості, щоб зберегти своє життя і життя своїх рідних.
Ви назвали свого героя, це український народ. Що б ви хотіли б йому сказати зараз?
Тримаємося, віримо, переможемо.
От ви назвали свого героя, героїв. Що ви хотіли їм сказати зараз? Передайте якесь добре слово.
Я йому, коли ми вже розходились, то я йому сказав щасти. Йому потрібно просто, щоб Бог йому допомагав, щоб він вижив і щоб з нього все було добре. Тому що дуже важкі в нього там. Вони їздять на простих цих легкових автомобілях і по них стріляють з танка. Там просто потрібно, щоб Бог їм допомагав вижити, вистояти і все.
Дякую.
Дякую.
Гарного дня.
Ну, так.
Супер. Дякую вам дуже. Супер. Дякую вам дуже. Гарного дня.
Навзаєм.
Дуже дякую вам. Це все. Гарного дня вам.
І вам вечора.
Вечора, да? Сьогодні ми почули досить різні думки по нашій темі. Я дуже радію, що погода дозволяє нам виходити на вулицю і спілкуватися з вами, українцями. Наша команда щиро дякує людям, кожному, хто поділився своєю думкою. І щиро дякую нашим захисникам, які виборюють наше майбутнє. Побачимось!